Доброго ранку! Якщо літо не радує, а розпач та песимізм заполонили душу, є сенс поговорити про депресію. Доведено, навіть грудні діти можуть переживати такий стан. А про причини його виникнення у найближчі кілька хвилин. Ця недуга багатолика і може мати безліч проявів. Серед найпоширеніших – частий головний біль, порушення травлення, перепади тиску, втрата апетиту. Окрім того, усе це супроводжується тривогою, відчуттям безпорадності та суму. Якщо такий стан триває більше ніж кілька місяців, починайте активно з ним боротися. Приміром, дослідження довели, що найкращий помічник у цій справі – спорт, особливо йога. Усі вправи цієї системи психофізичного розвитку допомагають розслабитися та гармонізують. Однак найефективніша – поза дерева. Зігніть праву ногу в коліні, відвівши його вбік. П'ятку притуліть до лівого стегна, при цьому пальці спрямовані в підлогу. Водночас підніміть витягнуті руки вгору і зведіть долоні разом. Постійте так, рівномірно дихаючи. Тепер зробіть вправу на правій нозі. Це позитивно впливає на самопочуття, як і відмова від цукру та кави, поєднання яких поглиблює депресію. Краще вживайте заспокійливі напої, приміром із м'ятою. Одну столову ложку трави залийте склянкою окропу. Варіть протягом десяти хвилин. Вживайте по пів склянки вранці та перед сном. Інший варіант смачний і корисний для всього організму. Родзинки, курагу, чорнослив, горіхи та лимон перемеліть, змішайте з медом. Їжте по одній столовій ложці перед сніданком. І намагайтеся більше часу проводити на природі, в колі близьких і друзів. Це чудово впливає на самопочуття і допомагає позбутися будь-якої депресії. А на сьогодні це все. Будьте здорові!